Андрій Капітонович Нечипоренко, чоловік Джозефіни, яка його полюбовно називала Анрі, або Дрося, коли мова йшла про подробиці більш пікантного характеру. Анрі має гарну велетенську квартиру з безліччю кімнат в Харкові, в Крутій Сталінці, по вулиці Георгія Тарасенко, колишня вулиця Пліхановська. Він професор Інституту імунології імені Мечнікова, який працював над секретним проєктом вічного життя та перевів старовинні індійські манускрипти на санскриті по безсмертю. Це худорлявий інтелігентний чоловік, культурний та трохи скромний, але його звання додає йому сміливості в дискусіях з хамовитим Прокопом. Він теж тримає себе в руках по проханню дружини, щоб не згадати Прокопу минуле його пращурів. В вільний час захоплюється самогоноварінням та виготовленням коньяку. Андрія любили усі мужики з району, і не тільки, бо він їх пригощав своїм продуктом, не взимаючи плати, лише за їх оцінки продукту, щоб довести його до ідеалу. Вони його любили та поважали, поки він не захопився індійськими практиками і, в частності, урінотерапією. Тепер ним спілкуються тільки Зінаїда та Прокіп.